Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Пограємо у гру «Малята та звірята». Гра «Малята та звірята». Давайте спочатку, перш ніж гратися, познайомимося з героями нашої гри. Хто це в нас? Так, це котик. А котик як розмовляє? Няу, няу, няу. Ой, молодці. А це хто? Курочка. Курочка як розмовляє? Ко-ко-ко. Молодці, дітки. А це хто? Так, це песик. А песик як розмовляє? Гав, гав, гав. Правильно, дітки. А це хто? Так, це корівка. А корівка як розмовляє? Му, му, му. Дітки, а це хто? Так, це півник. А півничок як розмовляє? Кукуріку. А ну ще раз. Кукуріку. Ой, молодці. А тепер, дітки, давайте пограємо. До нас котик поспішає, гарну пісеньку співає. Яку? Няу, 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 няу. Вчора мишку я спіймав. Ось і курочка поспішає, гарну пісеньку співає. Яку? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Я знесла яєчко. До нас песик поспішає, гарну пісеньку співає. Яку? Гав, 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 гав. Цілу ніч я вартував. І корівка поспішає, гарну пісеньку співає. Му, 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 му. Дати молочка кому? До нас півник поспішає, гарну пісеньку співає. Яку? Кукуріку, кукуріку. Сіло сонце за ріку. Молодці, дітки. Спробуємо ще раз.
До нас котик поспішає, гарну пісеньку співає. Яку? Няу-няу-няу, няу-няу-няу. Вчора мишку я спіймав. Ось і курочка поспішає, гарну пісеньку співає. Яку? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Я знесла яєчко. До нас песик поспішає, гарну пісеньку співає. Яку? Гав-гав-гав, гав-гав-гав. Цілу ніч я вартував. І корівка поспішає, гарну пісеньку співає. Яку? Му-му-му, му-му-му. Дати молочка кому? До нас півник поспішає, гарну пісеньку співає. Яку? Кукуріку, кукуріку, сіло сонце за ріку.
Молодці, дітки! А вам я кажу до побачення і до нових зустрічей!